шістнадцять шкіл, п'ятнадцять дитячих садочків та два заклади охорони здоров'я. Саме таку кількість будівель вдалося капітально відремонтувати у Чернівцях для підвищення енергоефективності завдяки проєкту «НЕФКО». Тож детальніше про те, на що звертала увагу в першу чергу під час проведення робіт та які результати модернізації, вже готова розповісти моя колега.
Майже сорок відсотків первинної енергії вдалося зекономити внаслідок модернізації тридцяти трьох закладів освіти та охорони здоров'я у Чернівцях. Це стало можливим завдяки зеленому проєкту «НЕФКО» в Україні, спрямованому на підвищення енергоефективності.
Це досить дороговартісний проект. Став він можливим завдяки кредиту від НЕФКО в розмірі чотири цілих чотири десятих мільйона євро. Також ми отримали грант від фонду і п'ять пі в розмірі три цілих вісім десятих мільйона євро. І саме місто долучилося, і наше вкладення склало дві цілих шість десятих мільйона євро.
Завдяки проєкту щорічно вдається економити понад півтора мільйони євро. Окрім того, його реалізація спрямована передусім на досягнення екологічного ефекту, оскільки допомагає дбати про атмосферу Землі.
Це і так само е, значне зменшення викидів С О два, це комфорт дітей, вчителів, працівників закладів охорони здоров'я, тому що навіть якщо ми не розпочинаємо опалювальний сезон, температура зазвичай в таких будівлях, на відміну від неутеплених, різниця на три-чотири градуси, і це в такі між, між теплим і опалювальним періодом, в такі місяці, як, наприклад, жовтень, листопад або квітень-березень, дозволяє зменшувати кількість подачі теплоносія і економити суттєві кошти, кошти насправді для бюджету.
А після широкомасштабного вторгнення реалізація проєкту набула ще однієї цілі, адже Чернівці стали прихистком для десятків тисяч переселенців, а капітально відремонтовані освітні заклади стали осередками прийому внутрішньо переміщених осіб.
Це було а, близько десяти тисяч осіб, які проживали безпосередньо на базі наших закладів освіти. Ну, якщо ми говоримо про теперішній момент і про те, чого ми очікуємо в подальшому, то, звичайно, ми очікуємо і подалі співпраці з НЕФКО. Якраз один з тих результатів, які ми, на які ми б'ємо, очікуючи такої співпраці, це соціальний ефект, оскільки в нас величезна кількість дітей з числа внутрішньо переміщених осіб навчаються в закладах освіти, тобто навантаження на них ще більше збільшилося, тим більше за рахунок саме такої категорії діток.
У Чернівецькому ліцеї номер тринадцять капітальний ремонт тривав з дві тисячі вісімнадцятого до початку дві тисячі двадцять першого року. Здійснені роботи дали результати у першу ж зиму. До прикладу, якщо раніше у спортзалі температура становила близько дванадцяти градусів, то після ремонту від сімнадцяти до двадцяти градусів, як і має бути за санітарними вимогами.
Процес сам утеплення будівлі, заміна фасаду, заміна вікон, заміна теплоносія – це все було досить тривало, досить кропітка робота, залучалося дуже багато енергії, сил, здоров'я, повірте, У нас був шатровий дах, змінили дах, все позмінювали. У нас було заплановано поставити рекуператор в кожному класі. На сьогодні є рекуператори в спортивній залі, в актовій залі, в бібліотеці, в кабінеті інформатики, хімії, фізики, трудового навчання, тобто там, де це найбільше потрібно.
Серед закладів, які капітально відремонтували для підвищення енергоефективності, були і Чернівецький багатопрофільний ліцей номер чотири та заклад дошкільної освіти номер вісім «Дивосад».
Це утеплення фасаду, це заміна усієї системи теплопостачання мережі і встановлення індивідуального теплового пункту, який знаходиться у нас у підвальному приміщенні, який забезпечує нам тепло. Це заміна, ну і відповідно всієї системи опалення по закладу. Це була заміна вікон і дверей на термостійкі, герметично стійкі. Це заміна системи вентиляції, встановлення сучасної системи рекуператорів.
На той час у групах було тридцять-тридцять два градуси тепла. Значні витрати саме по теплу були, і коли вже модернізували систему опалення, зробили своє І Т П, власне, поміняли всі батареї, то, звичайно, у нас зараз ми регулюємо температуру, у нас в приміщеннях двадцять градусів, так як має бути по нормі, дев'ятнадцять, в залежності яке приміщення, і значна економія. Ну, на ц-, на цей рік зараз ми зекономили десь в районі ста п'ятдесяти тисяч гривень на самому опаленні.
У Чернівцях реалізація проєкту з підвищення енергоефективності стартувала ще у дві тисячі вісімнадцятому році. І хоч не всі процеси відбувалися гладко, як зазначає представник НЕФКО, але в цілому результатом організація задоволена.
They promise, and that is, of course, a good sign of commitment to the When it is important to have a dedicated partner for us is when you see that you have cost increases, so the budget is not sufficient.
Дуже важливо мати надійного партнера. Наприклад, під час цього проекту, коли постала необхідність збільшити витрати, керівництво міста знайшло додаткове місцеве фінансування, щоб їх покрити.
In the case of Chernivtsi, a commitment to the cause, to the implementation of a project.
Це знак, що вони віддані проекту.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.